В Івано-Франківську розкрадають комунальне майно. Лише за останній місяць теплокомуненерго позбулося трьох приладів обліку теплової енергії. Їх поцупили зловмисники. У двадцяти п'яти випадках комунальники повідомляли про зниклі компоненти системи теплопостачання. Це, зокрема, запірно-регулююча арматура та інші комплектуючі. Винних у скоєному досі не знайдено.
Ми зверталися по кожному з цих випадків до, до міліції, але на, на сьогоднішній день жодних заходів не вжито, крадіїв не виявлено, і якщо це буде так продовжуватися надальше, то е, я думаю, що опиниться під загрозою запуск тепла в окремих житлових будинках.
Про масштабне пограбування центрального теплового пункту на вулиці Вовчинецькій повідомили у місцевому самоврядуванні. Кажуть, цього разу зловмисники поцупили понад десяток лічильників.
Це просто диверсія. Тому що коли просто вкрали в когось матеріальну цінність, навіть комунального підприємства, і це не несе ніяких загроз, це одне. Ну коли тільки одних лічильників дванадцять штук вкрали, плюс понищили шафи, інструменти і так далі, тому подібне, це, це вже диверсія.
Не дорахувалися лічильника обліку гарячої води і водоекотехпромі. Міська влада вкотре закликає мешканців бути пильними щодо підозрілих осіб, які вештаються поблизу будинків, аби запобігти крадіжкам комунального майна, а не потерпати від їхніх наслідків.
У нас так само відбуваються крадіжки, зокрема на Молодіжній шістдесят два витягнули не тільки лічильника, а все, що біля лічильника. Все обрізали з потрохами. І хто буде відповідати за вчасне надану послугу холодного водопостачання, а прийде опалювальний сезон, хто буде відповідати за те, що в тому чи іншому будинку не буде тепла?
Між тим, підготовка до опалювального сезону йде за графіком. Теплопостачальні компанії вже завершили гідравлічні випробування тепломереж. Наразі ремонтують виявлені пориви. А до кінця липня тепловики розпочнуть видачу паспортів про повну готовність об'єктів до запуску тепла. Віра Лучин, Андрій Шкварлан. Новини на вежі.